Друзі, всім привіт! Слава Україні, героям слава! Друзі, це відео так, хочете вважайте рекламою, хочете як хочете, може, комусь буде корисно інвентар для бджільництва. Кожен рік оце викачую і кожен рік згадую Андрія Баскевича гарним та добрим словом. Ось стіл 1,5-метровий, який придбав я Андрія Баскевича. Це було давно, вже я не пам'ятаю, скільки років, але придбав Андрія Баскевича. Дуже корисна віч. Так само, друзі, ось дивіться. Старенька медогонка трьохрамочна, якщо не багато роботи, я ту велику не беру, а маленьку. Он поставив собі пульт керування, також Андрія Баскевича брав. Лупить медогоночка, 6 полурамочок, ставиш 145-х і вперед. Ось зараз сижу вам, знімаю відео, воно там працює, тут дружина ріже, а я відео знімаю. Так що, друзі, комусь може буде корисно інвентар для бджільництва. Андрію Баскевич, якщо ти подивишся це відео, дуже щиро тобі дякую, що ти допомагаєш бджолярам. Це дійсно допомагає.